Всім привіт! Мене звати Олексій, а це Kia E V шість. І це не проста Kia E V шість, це Kia E V шість з Америки. І що тут цікавого, скажете ви? Я думаю, ви вже бачили назву цього відео, тож цікаво те, що в цій Kia E V шість зарядний порт C C S два, хоча вона з Америки. Як це сталося? Дуже просто. В Україні, а саме в Києві, існує ес те о, яке міняє зарядні порти на Kia E V шість та на ioniq п'ять. Де це ес те о знаходиться, всі деталі по заміні будуть далі в цьому відео. І також в кінці цього відео буде детальний тест на цій зарядній станції на двісті сорок кіловат. Подивимося, як машина заряджається. А також на станції повільного струму подивимося, як машина заряджається по тип два після заміни зарядного порта. Тож обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на цей канал, і ми починаємо. Так, отож, примістилися, власне, на сервіс, де Діма, власник цього сервісу, майстер, міняє цей зарядний порт зараз на Kia E V шість. І, власне, Дмитро, скажіть мені, будь ласка, як ви до цього прийшли, чому ви міняєте цей порт і чому ви фактично єдине ес те о в Україні, яке робить цю процедуру?
Ну, колись була у друзів теж машина ioniq п'ять, починали з них. Ну, ось, попросили, захотіли, щоб віддавало на дом двісті двадцять і е, брало три фази. Перше переробили ioniq, і після цього, ну, якби, пішли. Ну, а Kia і ioniq, вони, ну, на одній платформі стоять, тому і, в принципі.
Тобто фактично ви самі дійшли до того, що ви міняєте зарядні порти на Kia E V шість та на ioniq п'ять.
Так, так, так.
А, значить, ми маємо тут в машині C C S перший, да?
Так, так, так.
Це рідний порт.
Це
Машина з Америки чи з Кореї, чи такого на ринку?
ні, з Америки.
З Америки. Але якщо буде машина з Кореї, то так само можна міняти.
То так само, так, так, так.
Маємо оцей порт.
Це, да.
Це у нас C C S два.
Два.
Це порт, який буде встановлюватись в цю машину зараз, ну, в процесі встановлення. Е, цей порт, звідки ви його берете? Він якось офіційно куплений чи з беушних машин?
Ні, з розборки взяли європейські машини, які розбирають, наприклад, в Польщі, там, ну, по всій Європі можна замовити і поміняти порт.
Наскільки е, важко його купити? Наскільки є дефіцит цих запчастин?
Е, ну, от на Kia E V шість е, дуже важко, замовляли з Польщі. Е, їх небагато пропозиція. Е, в Україні, якщо на ioniq, то порти є, а ось на Kia E V шість тільки Європа.
Вони різні.
Так, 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 так.
А що саме відрізняється? То як то корпус чи...
По, повністю відрізняється корпусом, вони по посадці інші. Якщо у ioniq, наприклад, треба міняти ще лючок, то у Kia не треба, тільки міняється порт.
Угу.
Угу.
Ну, ось, якось так.
А що взагалі міняється в машині, щоб у неї з'явився C C S два порт? Тобто ви кажете порт сам?
Е, Порт, і, і ми перешиваємо блок керування, який е, ну, переводить машину з, з ста двадцяти вольт на двісті двадцять.
Ага. Тобто це фактично порт, можливо, лючок, якщо це ioniq п'ять, і прошивка.
Так, так, так. Так. Ну, якщо ми хочемо три фази, то тоді треба міняти інвертор. Ще.
М, Якщо міняється інвертор, то наскільки це, ну, додає складнощі в роботі?
Ну, по затратам тільки для клієнта, в принципі. Роботи до інвертора, щоб замінити, там не дуже багато.
Угу.
Більше на, на самом деле складає е, проблему замінити сам порт. Бо порт е, треба розбирати і знизу, і зверху, і
Я бачу, тут багажник повністю розібраний.
ще вона буде ставати в підйомник, і ще з підйомника знизу буде мінятися, витаскуватись. От, наприклад, щоб витащити цей м, провід, треба знизу залізти, розібрати всі защити і витащити. Тільки так.
А бата-, батарея не знімається при цьому?
Ні, ні, батарея залишається на місці.
А, окей, а з приводу чарджера, наскільки його проблемно купити?
Е, Чарджери, вони ж однакові, що Ioniq, що у Kia, і вони є в наявності в Україні, їх багато.
Угу.
Просто не всі люди хочуть їх міняти. М, Знову ж таки, у кожної людини свої пріоритети, і тому кожна людина вибирає, що їй м, треба. Хтось, е, наприклад, тут був Ioniq, людина має частний будинок, і у неї є три фази. Вона захотіла поміняти, тобто ми міняли чарджери.
Угу. Тобто я правильно розумію, що є два варіанти. Фактично ми або міняємо зарядний порт на C C S два, але не міняємо чарджер, залишаємо старий, або міняємо все разом.
Так.
Якщо чарджер залишається старий, то там буде одна фаза, виходить, в машині.
Так, так, так.
Тобто буде C C S два однофазний.
Однофазний, так.
А, чи це впливає на потужність по C C S два, по D C? Чи ми отримаємо однаково ці двісті сімдесят кіловат, чи скільки там заявлених, незалежно від того, чи міняємо чарджер чи ні?
М, е, Ну, двісті сімдесят буде вона отримувати.
Навіть якщо чарджер буде не замінений.
Так, так.
Ага. А по на швидкі, да.
Це на швидкій зарядці.
А на повільні фактично ми отримаємо на американках та на корейках до одинадцяти кіловат в одну фазу. Тобто тут, тут у нас фактично залишається така сама історія, у нас буде C C S два, але буде тип два однофазний до сорока восьми ампер на одну фазу.
Так, так. Так, так.
Скажіть, чи ви ж міняєте кабеля, виходить, це ж ідуть, чи кабеля розраховані на те, щоб пускати по A C одну фазу на сорок вісім ампер?
Так, так. Е, так, так. Ну, вони витримують без питань, скільки вже зроблено, люди.
А скільки вже машин, до речі, зробили?
По іоніках, ну, вже машини чотири
Ага, чотири машини. А Kia E V шість?
зробив. Це перше поки.
Це перша. <laughs> Це у нас вже друге відео <laughs> заміни порта, де у нас перша машина, перший раз. Ну і що, скажіть, наскільки відрізняється, наскільки складно чи не складно, тобто ви, ну, зробите сьогодні її, грубо кажучи.
Е, так, так. За день це реально без питань.
Ага. Один день. Підкажіть, яка вартість цієї процедури, що вийде для клієнта і від чого це залежить?
Е, залежить від доставки тих же портів, е, де знаходяться, і ціна там, наприклад, в Польщі чи в, в Україні. В Україні в середньому за порт просять е, десь порядка трьохсот-чотирьохсот доларів в середньому.
Угу.
Ось. Е, за чарджер сам е, просять десь від п'ятисот доларів. Ну, чарджери, я ж кажу, є в Україні, якби це не питання. Ось. А, ну, і, ну, і блок перепрошити десь доларів двісті беруть в середньому.
А, тобто разом це виходить приблизно...
Ну, якщо чарджер, блок е- і перепрошивка десь орієнтовно, е- без роботи, м, доларів, ну, в середньому десь до дев'ятисот доларів.
А, а робота скільки тягне?
Ну, ми беремо двісті доларів.
двісті доларів всього. А, ну, це, це виходить, що якщо заміна порта з чарджером, то це десь орієнтовно там тисяча двісті, там, там, до півтори доларів, в залежності від вартості запчастин.
Да, так, так. Да, так, так.
А якщо не міняти, то це навіть до тисячі виходить.
Так. Ну, якщо людина хоче, наприклад, отут ми будемо міняти розетку е, в салоні, яка стоїть е, з американської на європейську. Ну, і в середньому десь розетку за розетку просять м, сімдесят-вісімдесят доларів.
Ага. Ага.
Отак.
Ну, звучить все дуже, дуже розумно.
Ну, і плюс доставка, наприклад, якщо ми замовляємо запчастини там з Польщі чи, ну, з Європи, розмитнення і плюс е, сама пошта.
Угу. Ага. А наскільки я зрозумів, що фактично цей от механізм Vehicle to Load, який, ну, віддає електрику з машини, він теж міняється, і якщо він на американці видавав сто десять вольт, то це тепер буде...
Так, вона буде видавати двісті двадцять, частота міняється з шістдесяти герц на п'ятдесят герц, все, все як і в Європі.
О. Ага. Тобто фактично, якщо людина купила машину з Америки і хоче використовувати її як павербанк вдома використовувати, то їй треба по-любому це робити, щоб не гратися з тими перетворювачами якимось.
Так. Так, так, так. Вона стає повноцінною європейкою.
Прикольно. І це навіть без заміни чарджера, типу вона може двісті двадцять.
Да, да, вона буде назад віддавати.
Цей сервіс знаходиться в Києві біля метро Житомирська. Адресу зараз бачите на екрані. Контактний телефон я теж залишаю в описі. Якщо вам цікава така заміна порта, якщо ви плануєте купити ioniq п'ять або Kia E V шість, то обов'язково звертайтеся і будете власником а, автомобіля з європейським C C S два портом і всюди брати заряд без обмежень. Так, і є такі ще питання, але я не знаю, наскільки вони актуальні чи не актуальні. А, чи дивилися на інші моделі ioniq шість, може, або там Kia E V дев'ять чи є, а, чи у них так само, ну, чи ще просто машини такі не приїжджали?
Е, поглядаємо на них. Ну, наприклад, будемо робити наступним, спробуємо зробити Genesis.
Genesis.
Пере, переобладнати. Ось. Там далі вже розповім. <laughs> Поки ще на стадії, так сказати.
Ні, ну це, це дуже круто, що у вас е, нормальні ціни, і що ви не боїтеся експериментувати, пробувати брати нові якісь машини, машини і, ну, робити класні речі. Е, великий респект за це.
Дякую.
Да. Тож обов'язково звертайтеся. І давайте подивимося тепер, як це все виглядає після того, як це все зібрано на реальних тестах. Отож, пройшло ще кілька годин, і автомобіль, як бачите, вже готовий до тестування. У нас тут уже зарядний порт, як бачимо, C C S два, і тому ми можемо переходити до етапу тестування. Тестуємо ми на отакій зарядній станції двісті сорок кіловат виробництва ен ді Group, знаходиться вона в Києві на Корольова один. Станція знаходиться в білінгу CloudPay, тому всіх запрошую сюди приїхати і класно і швидко зарядитися. Отож, починаємо зарядну сесію. Станція може видавати до двохсот сорока кіловат, але, звичайно, потужність реально, яку ви отримуєте, вона е, обмежується багатьма факторами, зокрема погодою. На вулиці зараз не сильно тепло, насправді доволі прохолодно, градусів десять. Е, автомобіль також не готував батарею до заряджання, а тому, скоріш за все, двісті сорок кіловат ми зараз не отримаємо. Але наша ціль перевірити, що автомобіль, в принципі, чи C C S два після заміни порта заряджається без проблем. Так, як бачимо, пішла набирати потужність машина. Зараз у нас тридцять відсотків заряду. Набрали зараз сто двадцять кіловат, подивимося, чи буде більше. Ну, насправді сто двадцять теж доволі непоганий результат. Нагадую, що автомобіль у нас вісімсот вольтовий, а тому у нас на більшості станцій ми, звичайно, будемо брати завжди непогано. Отож, ви бачили, C C S два швидкісна зарядка працює, машина взяла до ста тридцяти кіловат. Якщо тут постоїть ще довше, то я думаю, що візьме і сто сорок, і сто п'ятдесят кіловат. Якби машина була посаджена повністю, або розігріта батарея попередньо, або там ще щось, машина взяла би спокійно двісті сімдесят. Тобто ми говоримо про те, що машина по C C S два заряджається тут без обмежень. А що з приводу тип два, повільного струму? Маємо тут станцію на двадцять два кіловати, тип два, і тому зараз перевіримо, Скільки кіловат візьме автомобіль? Нагадаю, що чарджер тут не міняли, чарджер тут стоїть рідний, а тому фактично, скоріш за все, ми не отримаємо якогось чуда, у нас там зараз буде всього сім кіловат із тих одинадцяти. Перевіримо. Отож, автомобіль заряджається, це хороша новина, значить, переобладнання пройшло без проблем. Погана новина, чудо не сталося. Маємо всього тридцять ампер, шість і вісім кіловат потужності. Одна фаза. Тобто після заміни порта на більшості зарядних станцій без заміни чарджера ми отримаємо сім кіловат, як, власне, було і на американці. І хоча на американці є деякі станції з тип один, які видають там до дев'яти кіловат, з тип два у нас таких варіантів немає. Звичайно, існують станції потужністю на сорок три кіловати тип два, які на цю машину будуть видавати одинадцять кіловат в одну фазу, але таких станцій дуже мало, і тому особливо на них не варто розраховувати. Тому розуміємо, що після зміни порта у нас одна фаза сім кіловат. Якщо ж хочемо три фази, треба міняти чарджер. Тож, якщо ви вирішили собі купити електромобіль Kia і ві шість або ж ioniq п'ять з Америки або з Кореї, щоб купити його подешевше, і ви хочете, як нормальна людина, всюди подорожувати по Україні, брати заряд на таких станціях, як оця станція виробництва ен ді Group на двісті сорок кіловат, і ви хочете комфортно користуватися вашим електромобілем, я вам всім раджу обов'язково міняти зарядний порт. І хоча, звичайно, перехідник – це непогане рішення, проте він має певні обмеження, і чи жити з цими обмеженнями чи ні, звичайно, вирішувати вам. Але значно краще замінити порт і користуватися автомобілем наповну. Дуже дякую Дмитру за те, що організував таке СТО, і дуже дякую власнику цього електромобіля за те, що, власне, приділив час, щоб ми могли це відео відзняти для вас. Якщо вам відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео.